Добрий ранок, наші глядачі, добрий ранок, телеканал T V сім плюс. Можете привітатися.
Доброго дня, Хмельницький.
Друзі, ми сьогодні з Анною Миколаївною вирішили поговорити про таку річ, як веб-камера. Що може бути більш зручніше для спілкування з родичами за кордоном? Е, з варіантом Анни Миколаївни це спілкування з зятем, так?
Так. Е, в мене дочка зі своїм чоловіком спілкується, переписується, бачить його. І я скучаю теж за своїм дорогим зятям, теж е, переписатися, подивитися, поговорити.
Анна Миколаївна, ми сьогодні з вами показуємо всі можливості новітніх комп'ютерних технологій. Нас зараз з вами знімає веб-камера, а потім знімає наш оператор.
Добре.
Але так ми з вами говорили.
Згідно.
Давайте сьогодні от, е, поговоримо над тими маленькими жартами, що можна робити за допомогою тих самих новітніх технологій для спілкування з рідними по веб-камері.
Так, щоб не сумували, не плакали, не скучали, то хай трошки посміються.
Ми з вами зробимо невеличкий такий ефект.
Трошки.
От тепер скажете йому.
Ой, пожар! Наловіть зятю, йде тушити. Все, потушив.
Скажете, що в мене болить? Голова в мене болить. Друзі, отакий от е, прикольний ефект. Також е, давайте додамо ще чогось цікавенького. Такі
Чого я би хотіла для зятя гроші і машину купити? Бо зять каже, де моя машина? Тьоща обіцяла. Гроші, долари.
в очах, долари в очах.
Багато було в очах. Про що тільки ну тьоща думає? За гроші.
Ой, ви мені сьогодні, ви навіть мені піднімаєте настрій.
Так.
Я думаю, що сьогодні ми з вами піднімемо настрій всім хмельничанам. Де ті вуха? Хочу вуха зробити. О, є!
О, на які то вуха?
З'явилися.
То то й роги.
О, серце, розбите серце. О, роги, дякую.
О, розбите серце.
О, дивіться.
В очах.
В очах, в очах в мене, любов горить в мене в очах.
Любов горить.
О, це, це таке дуже веселе, позитивне.
О.
А чого все мені? Чого все мені? Чого <laughs> воно до вас нічого не чіпляється?
Оу!
Секундочку.
Привіт.
Анна Миколаївна, е, можете передати привіт своїм друзям.
Мішанечка, привіт! Скоро тебе день народження, це мій синочок.
Зараз, о, тепер я, тепер я, Мішка. От такі ми з вами е, двоє е, м'ягеньких, м'ягеньких і приємних. О.
О, Абам, Абам, привіт.
Так, Анна Миколаївна, а як вам така от зачіска для мене?
Прекрасна девочка, прекрасна девочка.
Прекрасно. Така собі дівчинка, да? З бородою.
Що, борода для грошей.
Так, а ну тепер пробуємо тепер вам вчепити. Так, я відійду. А ну.
Мені така прическа не йде.
О, це ні, якась чоловіча. О.
То я звідки приїхала?
З Африки.
Ска- Ну, скоріше да.
О, тепер я.
Африканець. Ну, привіт, африканець. Привіт.
Це не підходить.
Це, це мені підходить, так? Да?
Так. То
Ваші документи?
зараз десь там.
<laughs> О, то хай буде, то буде.
О, ні.
<laughs> Тепер ми з вами двоє бородаті.
Ну, борода грошей, щоб то гроші було.
Як ви казали, борода до грошей, так? Отакий от гарний позитивний настрій ми з Анною Миколаївною даруємо всьому Хмельницькому, то що Хмельницькому, всій Україні. Побільше посміхайтеся.